Ми будемо благословляти цих дітей від церкви. І ми хочемо сказати, що для нас народження, е, народження – це взагалі початок життя, це чудо Боже. Але народження під час війни – це подвійне чудо. Це чудо віри людей в майбутнє, це чудо, тому що люди наважуються на... Сім'я наважується на найрішучіший крок, який вони можуть зробити в цей час, нестабільний час. І для нас велике чудо, і батьки маленьких дітей, хочемо сказати, що це велике підбадьорення для інших, те, що у вас є дитятко. Тому це дуже і дуже добре. Ми підбадьорюємо вас, хто має таку змогу, <laughs> народжуйте діток. Це Божий мандат. Божий мандат творіння, коли Він створив людей, Він створив все можливе для того, щоб вони жили, і каже, щоб вони плодились, розмножувались, народжували дітей. В нашій церкві і подібній до нашої церкви, бо наша церква, вона відноситься до сім'ї баптистських церков. І от ці церкви, вони є особливі тим, що саме слово баптисти, хто з вас пам'ятає, що воно означає? Занурені або хрещені. До речі, слово хрещення, хрестити, етимологію цього слова важко знайти, звідки воно народилося, але ймовірно, що воно зв'язано з Ісусом Христом. І коли почали вживати там слав'яни це слово, навіть я на цій неділі слухав, важко зрозуміти. Біблійне слово, а Біблія, Новий Заповіт, писалася на грецькій мові, зустрічається там, де ми зустрічаємо слово хрестити, хрестилися, це слово баптисти. І, наприклад, Іван Хреститель, Іван Баптист, він зустрічається в грецькій мові. Так от, ми належимо до сім'ї церков, які вірять, що хрещення – це справа людей, які вже увірували в Ісуса Христа і самостійно вирішили слідувати за Господом Ісусом Христом. Їхнє рішення, потім цих людей рішення хреститися. Ми віримо, що в дитинстві батькам не варто вирішувати це питання. Це питання, яке має вирішувати діти, коли вони виростуть самі за себе. І тому ми не хрестимо новонароджених дітей, оскільки ми віримо, що хреститися може тільки та людина, яка вірить у Ісуса Христа. І ми віримо, що хрещення – це є підтвердженням віри, а не причиною там, віри і спасіння. Хрещення – це є, це є наслідок або демонстрація віри. І ми віримо, що цю демонстрацію можуть зробити по-справжньому ті люди, які вирішили особисто слідувати за Ісусом Христом. Але от в нас немає хрещення немовлят, але Дехто з батьків має бажання, і ми заохочемо вас до цього, щоб приносити дітей, і аби церква молилася. До речі, церква може молитися, наша вже церква трохи велика відносно. Ми можемо молитися не тільки в церкві, ми можемо молитися на зустрічах домашніх груп, домашніх церков, ми можемо молитися в сімейному колі, тому ви можете запросити найближчих друзів і покликати, і може це бути навіть в такій формі. Сьогодні ми молимося разом, вся церква зібралася, і ми молимося разом за цих діток. І для нас молитва це, для нас це молитва, це можливість подякувати батьків і церкви за дитину. Вони вже дякували, я так думаю, правда? За дітей, які у вас народилися. Але вони би хотіли публічно з церквою, разом з церквою подякувати за діток, які Бог їм дарував. Молитва за дітей з церквою – це визнати відповідальність батьків виховувати свою дитину в дорозі Господній. Це такий біблійний термін – наставляти на дорогу Господню. Вони визнають, що вони мають цю відповідальність. А що тоді робить недільна школа, до речі? От у нас в церкві є недільна біблійна школа для діток. Вона не перебирає функцію батьків, вона допомагає в якійсь мірі. Але відповідальність за виховання в Божій правді, вона лежить на батьках. І тоді, коли вони будуть зараз тут стояти, вони будуть це говорити. І вони будуть казати, що ми сприймаємо цю відповідальність. І вони визнають підтримку церкви, благословення дитини та родини. Вони визнають, що ми, духовна сім'я, вона дуже потрібна і важлива є для їхньої родини. І це є дуже-дуже добре. Звідки ми бачимо в Біблії, або які приклади в Біблії ми бачимо, які підбадьорюють нас до такої практики? Насамперед, це благословення Аарона. І ми після благословення цих діток будемо співати пісню, яка заснована на цьому тексті, числа шостий розділ. Це числа, якими священники в ізраїльському народі вони благословляли народ і дітей, які там були. Я прочитаю це благословення. Промовляй до Аарона та до синів його, говорячи, так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм, нехай Господь благословить тебе, і нехай Він остереже тебе. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Бог заповідав благословляти таким чином дітей. Бог сьогодні цей мандат не відмінив. Він заохочує, щоб ми, батьки, були завзятими в тому, щоб благословляти. Ще є історія Анни, яка привела Самуїла в Господній дім в Шило для того, щоб там посвятити його Господу. І ця ілюстрація також є для нас орієнтиром. Або, наприклад, Марія та Йосип не представили Ісуса у храмі, щоб поставити його перед Господом, щоб помолитись, щоб зробити те, що було потрібно в тій культурі. Або, наприклад, особливий для нас є приклад, це Ісус Христос, до якого приводили діток. Хоч це не було прописано, що саме до Ісуса треба приводити діток, але батьки захотіли, вони побачили в ньому великого вчителя, не захотіли, щоб Ісус благословив. І що Ісус, як Він реагує на це? У нього серйозно, до речі, проповідь була. І під час проповіді йому приводять діток.
У нього була там група порядку, яка швидко казала, ні-ні, дітям тут не місце. Але що Ісус каже? Ні, приведіть до мене. Ісус взяв їх на руки і благословив, сказано. Дивлячись, наприклад, Ісуса, ми хочемо робити подібне ж. Або, наприклад, тексти подібні, як Ефесянам, ви бачите, шостий розділ, вони закликають дітей виховувати у навчанні Господньому. І те, що ми зараз будемо молитись, це буде демонструвати, що ці батьки, вони хочуть цього. А ми, як церква, можемо допомогти їм у цьому. Тому ми робимо те, що ми робимо. І зараз, перед тим, як ми будемо молитися за цих діток, я би хотів би сказати побажання до батьків, хотів би звернутися до них і хотів би звернутися доволі нетиповим текстом з, з приводу, з приводу благословення дітей. Це слова Ісуса Христа до апостола Петра. Ця історія відбулася після Воскресіння, після того, як Ісус являється своїм учням, де для, неочікувано для декого з них. І Ісус має бесіду з Петром, який тричі відрікся від Ісуса Христа. Ісус тричі його перепитує: Петро, ти любиш мене? І коли Петро йому каже, так, я люблю тебе, то Ісус йому три рази відповідає, але одна відповідь, вона є трохи відмінною від інших. Ісус каже, паси мої вівці, два рази каже. І в перший раз, або третій раз, Ісус каже, паси мої ягнята. В чому різниця між вівці і ягнята? Да, щось маленьке. Апостол Петро, він мав стати, а Петро, він мав стати апостолом. Він мав стати пастором для Єрусалимської церкви, для церкви з євреїв, і пізніше там приєднались язичники. І там були різні люди. І це слово Ісус Христос використовує для того, щоб показати, хто, яка його є функція апостола Петра і хто буде в, у його відповідальності. Це будуть ті, які, по-перше, належать Богу, бо Ісус сказав, паси мої ягнята. Церква – це те, що не належить якомусь служителів, це те, що належить Богу. Усі життя кожного з вас, воно належить Господу Ісусу Христу. Але Ісус Христос використовує це слово, воно може бути для нас дійсно дуже добрим таким орієнтиром і алюзією. Сперджен, він колись витлумачив це слово і казав, що це, це нам варто сприймати як заклик віддати пріоритет духовному вихованню нових християн і маленьких дітей. Тобто ми, нам варто приділити увагу особливо новонаверненим, особливо маленьким, особливо таким дітям. Я би хотів би це переадресувати до батьків і хотів би сказати: Альона і Саша, пасіть вашу овечку маленьку. <laughs> Сімейство Дем'яників, пасіть вашого баранчика маленького, <laughs> овечку вашу маленьку, ягнятко ваше маленьке. Давайте так, як у цьому тексті. Пасіть ваше ягнятко. Тому що Біблія каже, що е, Біблія показує про те, що відповідальність за духовний стан сім'ї, він лежить на самій сім'ї. І Біблія показує, що лідером в сім'ї є, хто, до речі? Чоловік. Чоловік, він є свого роду, як наче пастор у сім'ї. А хто тоді дружина, до речі? А? Пасториця? Це цікаво, Вітя, цікаво, цікава у вас сім'я. <laughs> Якщо продовжити цю аналогію, я не знаю, диякониса, а може знаєте хто? А може рада пасторської опіки? <laughs> Вона радить пастору, як треба опікуватись е, тими, за кого вони... До речі, це хороша аналогія. Вона радить пастору, вона говорить, вона підказує. І, до речі, Біблія каже про те, що ми маємо е, повинуватися одне одному. Ми маємо підкорятися, ми маємо підтримувати одне одного. І тут має бути злагода така у сім'ї. Так от, е, ви маєте пасти те, ту маленьку людинку, яку Бог вам дав. І зразу хотів би сказати, звертайте увагу, що діти, вона належать Господу. Вам вони належать, ну, років двадцять, я думаю. Можливо, і швидше прийдеться вам розстатися. Але вам прийдеться розстатися. Я хочу сказати, що особливо, це, знаєш, Сашка, до тебе хотів би сказати, до мами сина. Тому що немає нічого гіршого для сина, ніж мама, яка його любить більше усіх на світі, і вона думає, що ніхто його так не буде любити. Ніколи, жодна дівчина, вона його не полюбить так, як я, ніколи так йому не зробить їсти, ніколи так не пропіклується. Це біда, яка може статися для, для сина. Тобто, любов – це дуже добре, але гіперлюбов – це зайва штука. І вам вже зараз треба налаштовувати, що вам треба ваших дітей буде відпустити. Чому? Тому що ваші діти, вони не належать вам, вони дані вам під опіку на якийсь час, але вони належать Господу. Як тут в цьому тексті сказано, мої ягнята. І взагалі, от в Біблії, наприклад, сказано, Псалом двадцять четвертий. Земля належить Господу, і світ, і все живе. Є тут щось живе в цьому залі? Все живе, усі ви належите Господу. І ваші діти, вони належать Господу. Належать Господу і все, що в цьому світі. Тому уже зараз живіть цією програмою, що ці діти, вони належать Господу, а нам вони довірені на якийсь час, і мені потрібно буде відпустити. І відносно пасіть, відносно цього дієслова, яке використовується, хотів би сказати, що дати вам кілька порад, як пасти дітей. Насамперед, це виділяти час. Виділяти навмисно час для того, щоб мати час з дітьми. Ми в нашій церкві свідомо не маємо недільних вечірніх зібрань в основному, бо ми бачимо необхідність бути в спільності в сім'ях. Недільний вечір. Виділіть час, щоб побути з сім'ями. Можливо, навіть зіберіться з іншими сім'ями. Обговоріть проповідь. Говоріть проповідника. Ні, проповідника не треба. Говоріть проповідь. Говоріть якийсь біблійний текст.
Поспілкуйтеся, погуляйте, зберіться з церквою на набці ввечері. Ви знаєте, чим тепліше буде, то ми на набережній збираємося. Я не знаю, правда, якщо ви всі прийдете, що ми там будемо робити. Але використовуйте час, щоб бути разом. Разом з дітьми, разом з сім'єю і разом з іншими сім'ями. Виділяйте час. Ще що хотів би сказати, як можна пасти, це бути прикладом. Овечки йдуть за добрим пастирем. Я в дитинстві пас кіз і корів. Я їх дуже любив. І вони за мною ходили. Мені не потрібно було мати якийсь батіг чи прут біля себе, щоб їх заганяти куди треба. Вони бігали за мною. Більше того, навіть коли, я пам'ятаю, ми з друзями грали в хованки на полі, і то мої кози не давали мені сховатись. Я вилізаю на дерево, вони знизу під деревом тусять біля мене, чекають, коли я злізу з цього дерева. Е, насправді, якщо е, ви будете подавати добрий приклад, то діти будуть вчитися, пастись вашим прикладом. Показуйте добрий приклад вашим дітям. Е, діти роблять не так те, що ми будемо їм казати, а те, що ми будемо їм показувати. Син буде любити Ілля, Андрій, свою дружину приблизно так, як ти любиш Сашку. Так що і донечка ваша буде відноситись до свого майбутнього чоловіка, так як Альона, ти відносишся до Саші зараз. Тому приклад, він є заразним, це треба мати на увазі. Ще як можна пасти, це говорити. Говорити, навчати. І пам'ятаєте повторення закону, шостий, четвертий, шостий розділ, четвертий, сьомий вірш. Дуже відомий старозавітній текст. Сказано там такі слова. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. Люби Господа Бога твого усім серцем своїм, усім серцем своїм, всією душею своєю і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я наказую, сьогодні наказую, на серці твоїм». І далі, «І пильно навчиш цього синів своїх». Тобто спочатку він звертається до автора закону, Бог, він звертається до людей, які приймають цей закон, але він каже, не тільки ви живіть цим законом, але каже, і пильно, старанно навчиш цього синів своїх. Ваш обов'язок, батьки, навчити цього дітей своїх. І будеш говорити до них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли лежатимеш, і коли вставатимеш. Тут сказано всі е, форми існування батьків. До речі, тут звернення до батьків. Дивіться, яка. Сидітимеш, ходитимеш, лежатимеш. До речі, відносно лежатимеш, мені діти вчора скинули мем. І вони кажуть, якщо їжа дає енергію, то чому наш тато, коли він поїсть, він любить полежати? <laughs> Так от, тато, коли ви лягаєте, ви, до речі, що ви робите після того, як поїсте? Ладно, можете не відповідати, це таке жартівливе запитання. Але навіть коли ви лягаєте, коли ви хочете просто полежати, посерфити, і ви чуєте, що діти, вони потребують вашої уваги. Знаєте, що це у вас зоряний час? А, навіть коли лежатимеш, навчай їх в Господньому Слові. Коли вставатимеш, навчай їх. Це мандат, який Бог дав колись раніше батькам в Старому Завіті, і його ніхто не відміняв. Сьогодні нам потрібно це робити. І останнє з цього приводу, що би хотів би сказати, пасти Божі ягнята, яким чином ви вашу, ваші ягнята можете пасти, це вести їх у церкву. Вести там, де діти можуть почути добру звістку, там, де вони можуть почути Євангеліє. Найважливішою взагалі частиною життя, церковного життя, це є якраз недільне зібрання. Так, ми не живемо одним недільним нашим зібранням. І, до речі, ми його не називаємо свідомо богослуженням, тому що воно є богослуженням для кількох людей, кілька людей служать. А більшість людей, вони приймають служіння інших людей. Ми називаємо служінням все наше життя. Коли закінчиться зібрання, ваше служіння починається. Коли ви будете робити те, що ви робите, робіть це як служіння Господу. Е, наше недільне зібрання, воно є під, підбадьоренням жити з вірою, там, де ви є. Слідуйте за Господом твердо. І тому для нас дуже важливо збиратися разом, мати ці недільні спільні зібрання і мати це взаємне підбадьорення. І з нього не треба виключати дітей. Тому що Слово Боже, воно не є бездіяльним. Слово Боже, яке звучить тут, воно десь і якось і чіпляється до дітей. Можливо, навіть вам здається, що вони зараз не слухають, але діти в основному так слухають, що наче вони не слухають. Коли ви говорите вдвох, і вони наче граються, а насправді вони не граються, а вони слухають те, що ви говорите між собою. Так заходить інформація в їхнє життя, і навіть на зібранні. Вони мають благословення чути Боже Слово, коли ви їх приводите. Вони можуть бути посеред усієї громади, вони можуть чути, як інші співають. Вони можуть чути, як ви співаєте пісні, проголошуєте це, ці істини. І вони можуть бачити, що ви співаєте це так, наче ви вірите в це. До речі, співайте Богу пісні так, як нібито ви вірите в це. Або давайте без нібито. Співайте так, щоб це виражало вашу віру Господу. Ну і е, хотів би сказати, що взагалі от, часом батьки, є така категорія батьків, які вважають, що ну, не варто водити дітей, ну вони там трохи заважають. Так, дійсно заважають діти, так, на них треба звертати увагу, так, мені зараз доводилось моїм меншим виходити під час пісні, бо він хотів з мамою бути. Так, доводиться боротися з цим, але це не, не є причина того, щоб дітей не водити в церкву. Ми церквою готові терпіти дітей. Церква, правда, ми готові терпіти дітей? Юра сказав так. Так що... І не тільки Юра. Ми готові. Це не значить, що не треба звертати увагу, не треба щось з ними говорити. Треба, але ми з церквою готові бути разом з вами, підкладати плече, терпіти, любити, вчитися слухати Слово Боже, навіть коли є якийсь інформаційний шум на фоні. Вчитися його виключати. І тому... Але нехай вони приходять, тому що та істина, яку вони почують тут у церкві, це те, що вони можуть почути, це те, що може торкнутися їх надовго.
Моїх дітей не треба упрашувати, щоб вони їли цукерки. Матвій, чи треба тебе упрашувати, щоб ти їв цукерки? Мій Марк уже знає, де в нас тумбочка з смаколиками. Він вже знає туди барний стільчик під, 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 підтягнути, щоб вилізти туди, і нам доведе, довелося вже на цій неділі всі ці там смаколики ховати, не говорю голосом, бо зараз почує, де ми ховаємо це. Йому не треба казати, Іванко, та поїж. Взагалі, то нашому Івану взагалі нічого не треба казати, поїж, він у нас такий всіядний. Але, наприклад, можливо, капусту якусь, до речі, зелень, це те, що він не дуже захоче їсти. Але скажіть, що є кориснішим для дітей? От якраз от якусь е, їжу, де є клітковина чи солодощі? Звісно, вітаміни, е, клітковина, вони є дуже корисними, але вони не є такими, можливо, бажаними. Точно так же і з недільними зібраннями, друзі. Для дітей може здаватися, та що там такого цікавого? Але я хочу сказати, що це поживна їжа, яка вона є корисна і для них. Час дуже швидко пройде. Ми якраз недавно з дружиною говорили, що нам залишилось з Матвієм жити ще, Матвій, чотири роки, так що ти готуйся. <laughs> Ну, я так думаю, що через чотири роки він поїде десь вчитися в університет, і в нас не так багато часу залишилось, щоб вкластися в нього. Не так багато часу, і ми не поміча... не помітили навіть, як Матвій, тобі вже стукнуло скільки? двадцять? тринадцять? тринадцять років, час пролетів. Використовуйте час, щоб ці діти побільше побули з вами там, де ви є, побули особливо, побули із церквою. Тому моє побажання до вас, батьки, запам'ятайте цю фразу, три слова. Це перша відповідь Ісуса Христа Петру після Воскресіння. Пасіть мої ягнята. Пасіть. Нехай вас Бог в цьому благословить. І я буду просити зараз вас вийти сюди з вашими діточками. Ми будемо молитися, церква. Виходьте, ми побачимо нарешті Ілью. Він там десь в колясці, його непомітно. Він уже великий. <laughs> До речі, яка різниця у них? Півтора місяця. Ага, це так відчутно, а це ще й дівчинка, то тим більше. Ми будемо зараз молитися за наших діточок. Будуть молитися мами, будуть молитися тати. І потім буду молитися я з благословенням їх. А ми будемо не просто слухати, а ми будемо також просити у Господа, будемо казати амінь, свідоме амінь, як побажання, щоб Господь благословив цих дітей. Тому я вас заохочу, давайте ми станемо для молитви і будемо молитися. Так.
Так.
Боже мій, дякую Тобі за Твоє благословіння, Господь, дякую Тобі за Твою любов, яку Ти проявляєш до нас, Господь. Дякую Тобі за цей подаруночок, Господь. Дякую Тобі за те, що, Господи, саме головне, це Ти нам його подарував і допоможи виховати його для Твоєї слави, Господь.
Да.
Довіряємо Тобі, мій батьку.
Да.
Амінь.
Амінь.
Дякую тобі, Ісус, за те, що ти мій батько. Дякую за те, що ти добрий до нас.
Угу.
Дякую тобі за твою любов, яку ти проявив до нас, подарувавши нам ще донечку, нашу мрію, Господь. Дякую тобі за те, що ти провадив під час вагітності, пологів, за те, що жива, здорова.
Так.
Дякую тобі, Господь.
Угу.
І молю тебе, дай нам дійсно <clears throat> бути тим хорошим прикладом, яким ми хотіли бачити, щоб потім вона була в майбутньому, Господь, пасти <clears throat> на Твоїй ниві. Дякую Тобі, Господи, за все. Дякую Тобі за церкву, яка підтримує нас, яка благословляє нас зараз. Дякую Тобі, Господь. Слава Тобі за все. Амінь.
Дякую тобі, Господь, за те, що можемо називати тебе батьком. Ти всиновив нас, Господь, і ми є твоїми дітьми. Дякуємо за прекрасний подарунок в наше життя, за Ніколь, за те, що ти благословив нас нею. Даруй нам можливість і бути хорошими батьками для неї, для Назара. Даруй нам бути хорошим прикладом для неї, не тільки словами виховувати, але й показувати своїм прикладом, Господь. Благослови її здоров'ям, прошу тебе. Нехай славиться Твоє ім'я через її життя, Господь. Амінь.
Дякую тобі, Господь, за сина. Дякую за те, що ти зробив, те, що було таким неймовірним. Ти зробив це реальним. Це твій подарунок, це благословіння, це чудо. І я дякую тобі за те, що ти ще більше ствердив нас у вірі. Благословіння прошу для сина. Вірю, що його народження, його життя, його майбутнє, воно вже заплановано тобою, і ти керуєш всім. Тобі слава в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь. Господи, я хочу просити благословення на цих діток і дякувати за те, що Ти дарував їх, їхні е, родини. І хочу, Господи, просити, аби Ти дав їм здоров'я, дав безпеку, дав життя на всі роки їхнього життя. Ми просимо, щоб ці роки були довгими, плідними, корисними, аби життя їхнє радувало батьків, і найголовніше, щоб воно радувало Тебе, Господи. Ми просимо Тебе, благослови, бережи, Господи, від невірства, нехай, Господи, вони зрозуміють Твої Євангелія свого часу. Ми просимо, щоб Ти благословив їх послухом, щоб Ти благословив їх усіма благословеннями з небес, щоб Ти беріг їх, Господи, від нещасних випадків, від всього недоброго. І щоб свого часу, щоб вони, Господи, повірили в Тебе і стали Твоїми е, наслідниками Царства Твого, Господи. Також прошу для них доброї сім'ї в майбутньому. Прошу, щоб, Господи, е, добрий знайшовся християнин, хлопець е, і християнка, які, з яким вони поєднають своє життя, Господи. Благослови, я прошу Тебе. І свого часу нехай вони будуть Твоїми служителями, служителями, як Ти, Господи, будеш їх кликати до служіння. Молитва, Господи, за батьків, щоб Ти давав їм сили у служінні, у вихованні, давав здоров'я. Благослови, Господи. Дякуємо Тобі за цей час. Амінь. Амінь. Хтось уже вперто каже амінь. <laughs> Вітаємо ці сім'ї. Дійсно, це вам, це вам від церкви. І я хотів би сказати, у нас тут від церкви є таке благословення, яке ми будемо зараз разом співати з нашими музикантами. Це благословення, яке я вже вам читав, благословення священників, Арон, благословення Арона з числа шість, двадцять чотири, двадцять шість. Будете співати цю пісню, співайте цю пісню з думкою про ці сім'ї. Благословляйте їх. А також з думкою про ваші, про ваші, про ваших дітей, про ваші сім'ї. Нехай Бог благословляє вас, дає сили. Дуже радіємо за вас. Благословень вам.